Всім привіт! Сьогодні підготували ось такий проєктик. Це електровелосипед Fat Bike Avanti на алюмінієвій рамі з двигуном 750 Вт від фірми MXUS. Ручку газу встановила половинчатого типу з ключом замикання, резина CST, алюмінієва втулочка на промпідшипнику, вілочка також алюмінієва, тормоза гідравлічні Тектро, 180 ротор спереді, також 180 ротор ззаду. Батареєчку встановили на 13 Ах 48 вольт, контролер 23 ампери. Велосипед дуже крутий вийшов. Їде, швидкість його 45 плюс. Ще є такий колір зелений з оранжевим. Сьогодні виставимо на сайті. Можете заходити, дивитися. Велосипед дуже крутий. Всім гарного дня. З наступаючим Великоднем. Чекаємо замовлень.